Моя презентація буде присвячена теж ендоскопічній хірургії хребта, і приймаючи до уваги, що тут багато людей, котрі починають ендоскопію хребта, я хотів би розповісти про нашу еволюцію, з чого ми розпочинали і до чого ми сьогодні прийшли. І так, наша еволюція або 10 причин, чому ми обираємо UBE. У 2015 році нам вдалося познайомитись з трансфорамінальною ендоскопією, завдячуючи Маріушу Шмігелю. Він викладав на кадавр-курсах у Мюнхені, і мені вдалося з ним познайомитись. Після чого він приїхав до нашої клініки, і ми дуже захопилися тим, що трансфорамінально під місцевим знечуленням можна забрати величезний секвестр через трикутник Камбіна. Переваги трансфорамінальної ендоскопії очевидні: це місцева анестезія, це маленька кількість ятрогенних неврологічних ускладнень, невелика кількість інфекційних ускладнень, прямий доступ до екструзії, мінімальне пошкодження інтраканальних структур, незначний рубець, швидке відновлення і невелика кількість failed-back кейсів. Також є протипоказання до проведення трансфорамінальної ендоскопії. Це високе стояння крила здухвинної кістки, виражений спінальний стеноз, нестабільність хребтово-рухового сегменту і інколи неможливо забрати далеко мігрований фрагмент. Але саме цікаве, що ці протипокази до трансфорамінальної ендоскопії, вони якраз є показами до проведення біпортальної ендоскопії. І в 2019 та 2020 роках нам вдалося побувати в корейській клініці у доктора Сона, так само в доктора Парка та в Туреччині в доктора Хаяті. І після чого ми розпочали застосовувати в своїй практиці біпортальну ендоскопію. І так в 2020 році приблизно 20% оперативних втручань ми проводили шляхом UBE і десь 80% було трансфорамінальної ендоскопії. А вже в 2025 році 80%, можливо, навіть і трошки більше, ми проводимо біпортальну оперативні втручання і 20% тільки трансфорамінально. Чому?
І так, перша з причин – це є неповна декомпресія при грижах, центральних грижах у молодих людей. У нас досить часто були такі пацієнти, нібито інтраопераційну грижу ми забрали, але після операції зберігається компресійний корінцевий синдром, і на контрольному МРТ ми бачимо, що ми не все забрали. Це пов'язано з тим, що структура грижі міжхребцевого диска у молодих людей, вона її ще порівнюють з молодим персиком. Якщо в стиглого персика кісточка легко від'єднується від м'якоті, то у нестиглого персика вона досить важко від'єднується, і так само це відбувається у молодих людей. Ось слайд з доповіді Маріуша Шмігеля про неповне видалення грижі диску у молодої людини. З іншого боку, якщо взяти UBE, то за допомогою цієї методики вдається повністю забрати грижу диску у молодих людей центрального розміщення і, в принципі, пошкодження жовтої зв'язки досить незначне, якщо правильно все зробити. Так, що ж з цим поінтером? Друга причина – це великі грижі, які інколи не вдається повністю евакуювати трансфорамінально. Причому, застосовуючи біпортальну техніку, грижі будь-якого розміру вдається повністю видалити. І немає, фактично в післяопераційному МРТ немає ніяких фрагментів, не залишається. Третьою причиною, чому ми обираємо UBE, це мігровані грижі, особливо каудальна міграція. Каудально мігрована грижа, вона досить складно піддається повній евакуації, тому трансфорамінально інколи потрібно заходити з двох доступів на рівень вище та на рівень нижче мігрованого фрагменту, а застосовуючи UBE, цього не потрібно робити, можна все зробити з одного рівня. Це була каудальна міграція і клінічний приклад краніальної міграції. Теж досить складно трансфорамінально забрати краніально мігровану грижу. Інколи вдається, якщо це один фрагмент, якщо це декілька фрагментів, то це фактично з одного доступу досить важко зробити, інколи і неможливо.
Так. П'ятою причиною ми обрали рецидивні грижі після трансфорамінальної ендоскопії. Якщо знову ж іти трансфорамінально, досить часто в тому місці, де вже був доступ, є злуковий процес з твердою мозковою оболонкою, і це призводить до пошкодження твердої мозкової оболонки і ліквореї. Тому після <clears throat> трансфорамінальної ендоскопії ми проводимо UBE. А шостою причиною це є комбінація грижі диску і центрального стенозу. Як ви бачили на перших слайдах, це є протипоказом до проведення трансфорамінальної ендоскопії, а застосовуючи UBE-техніку, можна вирішити питання і центрального стенозу, і грижі диску. Сьомою причиною, чому ми обираємо UBE, це наявність склеротичних спондилофітів і осифікованої грижі диску. Трансфорамінально, застосовуючи мікроінструменти, досить складно справитись з даною ситуацією, а застосовуючи UBE-техніку, це набагато простіше і <clears throat> ефект набагато кращий. Клінічний випадок. І восьмою причиною <clears throat> це є комбінація грижі диску та форамінального стенозу. В теорії можна це зробити і трансфорамінально, але, на жаль, не при всіх видах форамінального стенозу. Запускається відео, попробуйте, будь ласка. Да. Тобто при трансфорамінальному доступі ми можемо зробити парціальну резекцію фасетки, забрати грижу диску, але це досить складно зробити в першій зоні по класифікації Лі. <clears throat> Тобто, коли форамінальний стеноз переходить інтраканально на зону твердої мозкової оболонки. Там є високий ризик пошкодження нервових структур, тому трансфорамінально це зробити досить складно. А застосовуючи UBE-техніку, це досить гарно виходить, і можна зробити повну ревізію і центрального каналу, і форамінально, іпсі, і контралатерально. Дев'ятою причиною, чому ми обираємо UBE, це є комбінація стенозу та <clears throat> нестабільності хребтово-рухового сегмента. Застосовуючи дану методику, ми можемо зробити хорошу широку декомпресію і через цей же ж доступ імплантувати міжтілову опору, тобто кейдж з кістковою аутостружкою, та провести <clears throat> малоінвазивну стабілізацію сегменту.
Десятою причиною це є комбінована багаторівнева патологія. До трансфорамінальної техніки це є протипоказ, а якраз для біпортальної методики це є показом. Включіть, будь ласка, відео. Використовуючи UBE-техніку, ми можемо досить гарно і широко зробити <clears throat> декомпресію всього каналу, проревізувати іпсилатеральний корінець і перейти контрлатерально і зробити ревізію контрлатерального корінця. І це МРТ до та після проведення оперативного втручання. На висновках не буду зупинятися. Фактично, ось ці 10 <clears throat> основних випадків, які складно піддаються лікуванню трансфорамінальним шляхом, досить добре лікуються за допомогою техніки UBE. Тому, як казав Черчилль, тільки дурень не змінює своєї думки. Дякую за увагу.